Добрий день, малята! А чи знаєте ви, що наш народ з давніх давен славиться своїми традиціями та гостинністю, адже любить пригощати гостей? Сьогодні ми з вами поговоримо про одну з традиційніших українських страв. А щоб дізнатися, що це за страва, відгадайте загадку. Упріває гаряча страва, їсти то не хитра справа. Дістаю із печі горщик, та смачненький кипить борщик. Вірно, малята, борщик. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви їсти борщик? Гадаю, що любите. У борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Отже, його потрібно їсти обов'язково. Я вам пропоную пограти в гру «Готуємо борщик». Для борщику нам потрібні кастрюля та необхідні інгредієнти, а які ми з вами зараз будемо обирати. У борщик потрібна картопля? Так, потрібна. У борщик потрібна груша? Ні. У борщик потрібен буряк? Так. У борщик потрібна морква? Так. А полуниця? Ні. А капуста? Так. А вишеньки? Ні, не потрібні. А слива? Ні, теж не потрібна. А цибуля? Так, вірно. А кукурудза? Ні, не потрібна. А часник? Потрібен, вірно. Давайте ще раз пригадаємо, які продукти нам потрібні, щоб приготувати борщ. Повторюйте за мною. Цибуля, капуста, картопля, часник, буряк, морква.
Подивіться, яку велику кастрюлю борщу ми з вами зварили. Ми молодці. Тепер, малята, ви знаєте, які продукти потрібно додавати у борщик, і можете допомагати своїм батькам. Молодці! Дякую вам за увагу!